Зато это моя собака, а ты свою взял напрокат.
Неправда? Скажи ему. Он прав, Грю. Правило один: я должен вернуть его, когда он будет готов.
Что это такое? Иди давай, не бойся. Это твоя игрушка. Может, потом, не знаю. <laughs> Давай за ушко кусни. Вот так вот. Вот так вот. Все, подружились. У меня еще одна игрушка есть. Курица. Ее тоже можно кусать. Да. Теперь у тебя такой выбор игрушек большой.
Недофінансування, Влад. Цей мур. Спокуха, я все сам.
Ой, ну что у меня тут за мужчина такой, сарделечка вареная. С макарошкой. А вот это что? А вот это что такое? А вот это что такое?
Дачу подарувала нам човен.
Это уже, конечно, мое решение.
8 кілометрів звідси.
Це я тільки посушила голову з розчісочкою, тому вони такі рівнесенькі. Але все одно їх скоро заколю, бо мені буде заважати, що лице отак от волоси лізуть, постійно буде отак от, а ще вітер буде отак от, і ну, мене це не влаштовує. Тому я і заколю постійно волосся. Показую вам наші новини. Ось така булечка у нас є, одна штука. Оця фіолетова штучка, це катетер в неї на ручці. Вона трішечки захворіла. Моя маленька дівчинка, так? Отак от, спить. Готується до поїзду до ветеринара. Hello, my dear friends. Короче, я уже подняла свои брови, которых не видно. Будем с вами делать макияж. Собираюсь я в ветклинику. С подружкой еду. Да, такая ситуация у меня впервые. <gasps> А я сомневалась, идти в этой кофте или нет. Но вот судьба решила все за меня. Трэш. Просто трэш. Посмотрите на этот пиздец. <laughs> Как хорошо, это не красное вино какое-нибудь. Как хорошо и как жаль, да? Я бы сейчас не отказалась бы от красного вина.
Еще у нас погода такая дождливая. Так вот, почему такое настроение, почему я так классно собираюсь? Потому что я иду с подружкой. А это значит что? Это уже залог успеха и веселья. И мы еще хотели пойти в Аврору посмотреть на все нашумевшие чашечки, которые весь интернет уже кишит этими чашками, а у нас все нет и нет, нет и нет. Причем, что родной город Днепр, кто не знал, там уже есть. Но я такая думаю, ну если тут не будет, ну, где мы сейчас живем, если тут не будет, уже попрошу маму мне отправить. А что в Днепре уже есть как бы. Вот такая красотка. Обожаю, обожаю, обожаю эту тоналочку. Но, знаете, что я хочу вам сказать? Вот я сейчас воспользовалась старым вариантиком и поняла, что новый вариант плотнее. Она тоже хорошая, но хороша по-своему. И вот мне, как бы, когда я покупала, мне хотелось бы вот такого же эффекта. Легенького, нежненького. Не, ну это пятно, это, конечно, трэш. Ну, как бы хотелось вот такого вот эффекта получить, да? И что я получаю в итоге? Я получаю плотный макияж. Хорошо, что есть еще чуть-чуть остатки роскоши вот этой вот малышки. Дальше. Сегодня я взяла вот эти вот штуки, как всегда. Но я поняла, что не хочу краситься. Я просто сейчас нанесу пудру на бибишку. И румяна сухие нанесу и хайлайтер. Все. Не хочу вот эти вот контуринги, хуёнтуринги. Ничего не хочу. Просто хочу вот так вот. Ох. Обожаю. Обожаю мое лицо, которое после бибишки, потому что у меня на лице близко расположены вены, и в вот этих вот местах покраснение. И ровная кожа только в вот этих вот местах и на лбу. Ну и на носу. То я обожаю, когда у меня ровный цвет лица, ровный тон и румяна. Все. Блин, при этом синем. Кажется, что у меня очень-очень ярко намазанные румяна. Но когда я выхожу в комнату, я понимаю, что их практически нет. И на улице вообще тоже их не особо видно. Я не знаю, зачем я мажу на губу, но мне так нравится, когда она сияет. Это меня мама в детстве научила. Мама когда красилась, она нанесла тоже блестяшки и говорит, а это вот на губу нанеси вот так вот.
На кончик губки. Я говорю, зачем? Она говорит, ну так красиво, так нужно. И я такая, ладно. И вот так вот я потом с детства, я еще, ну, конечно, я в детстве не красилась, но когда там на праздники на какие мама меня красила, вот она говорила, нанеси вот на губы эти блесточки, будет красиво. И вот с того момента, как я уже выросла, пошла в универ, и только тогда я начала нормально, ну, в принципе, краситься, потому что я в школу редко красилась, ну, особо не любила краситься, мне всегда нравилась моя кожа, ну, мой, типа, внешний вид без макияжа. Вот, и потом, когда я уже начала краситься в более взрослом возрасте, я всегда наношу эти блесточки на губы. Не знаю, видно ли на видео, но в жизни как же сияет красиво, просто очень сильно красиво. И не важно, что я еще буду кушать суп с фрикадельками, да? Не важно. А кто ко мне пришел? Макаронинка моя сладкая, булочка моя хорошая. Сегодня сниму тебе твой катетер. Вот такой вот олененок у нас тут. Такий в мене образ вийшов. Така зачіска, косичка. Так краще зі світлом, так? Коротше, на такій класній атмосфері, з вже не дуже класною зачіскою, пом'якшою після дощу. Показую вам розпаковочку з Temu. Тут в мене пупсінь-вупсінь грається. Отакий. Теж за своєю вже новою іграшкою з Temu. Резиновий бублік. Хотіла сказати, що я підсіла на каву з там еспресо з апельсиновим соком. Можна з фрешем робити, але я люблю, щоб солодше було, тому апельсиновий сік. Я беру подвійну порцію. І так, розпочну з товарів для тварин. Раз вже про це сказала. Взяла ось такий гребінець. Побачила, що їм багато хто радить користуватись, тому хай буде за 40 гривень, бо в зоомагазинах він коштує 140 гривень. Далі ось така тонесенька щіточка. Теж щось типу 40 гривень. Це такі мілкі зубчики, щоб вичесувати біля очей та носика. Обережно. Далі товар не для тварин, але мені дуже подобався цей брелочок. Ось такий він класний. Тут ще ця штучка резинова. Тут карабінчик є. Ось така штучка. Коротше, дуже мені подобається, то я взяла. Тільки що оця штучка не дуже якісна. Тут шви такі, що вилазить пух, і він не рівний. Але нічого, ну виглядає класно, сумочку так от повісити, піти. Ну, прикольно ж, прикольно. Повернусь до товарів для тварин. Ось такі іграшки. Ця кулька взагалі пищить.
Ой, ой, хто прибіг? Одразу всі іграшки не даю. Дала одну бублик. А ну давай свій бублик показуй. Давай бублик. Давай бублик. Отак. Давай, неси. Неси бублик. Давай. <laughs> Давай бублик показуй. Ось, не хоче показувати. Отакий бубличок в неї. Отак от. Подобається їй. Дуже смішно, що в темряві не видно її. <laughs> Навіть лиця не видно. Далі, що тут? Ще таку штучку замовила. Це для... Коротше, це для мусорних пакетиків. Там були і тряпчані різні, з малюнками, дуже красиві, там були навіть арбузики різні. Ну, коротше, прикольні. І кожані, кісточки були. Дуже цікаві, але я спочатку вибрала ті, що цікаві, і зрозуміла, а що, якщо вони не дуже зручні? А ця вже перевірена, вона продається в зоомагазинах, таких багато. І я ще побоялась, що може ті, що кольорові, такі прикольні з рисунками, візерунками, може набриднути. Ось. І, можливо, до якихось повідків у цих може не підходити, бо я хочу різні повідки. І я така, нагризи. І я вибрала такий, щоб підходив під всі. Тобто такого білого кольору, в нього така, наче з переробленого пластику колір. Ну, коротше, дуже подобається. Цей пластик дуже якісний, такий твердий, дуже красивий, краще за тих, що продаються в магазинах. Ось, але я ще не зрозуміла, як його відкривати, він просто крутиться. Але розберусь. Не чіпай! Коротше, ось така красотюлечка. Вирішила спробувати заказати футболку. Там написано було, що бавовна. Я спеціально перевірила, щоб ніякої синтетики мені не прийшло. Але все одно сумнівалася, що прийде нормальної якості. Але, спойлер, нормальної якості. Ось така футболочка. Дуже класна. Я замовила саме великий колір 2XL. Але, ну, я просто хотіла, щоб вона була дуже велика, щоб вона була прям як дуже об'ємна сукня. Ну, просто дуже велика. Але вона не дуже велика. Ось така. Ну, на худу дівчинку вона була б класно, як сукня. А на мене буде як просто футболочку носити. Можна замовляти, але обов'язково перевіряти, щоб було написано склад 100% бавовна. Обов'язково. Я знаю такий прикол і дуже багато на ньому та як сказати, спотикалась, перевіряти розміри, які вказані для товару. Але чомусь на цей раз я подумала, я собі уявила, що те, що я зараз покажу, буде, ну, десь отакого розміру. Ну, десь отака. Невелика, але й не маленька. Що приходить мені? Маленький судочок такий. Це коробочка, дуже красива. Зараз я її розпакую. Така красива коробочка, блістяща. Так от вона гарненько відкривається і закривається. Вона з блискітками. Я не знаю, буде видно чи ні, що вона з блискітками, але вона, коротше, з блискітками блистить. Ось, я думала, що ця коробочка мені дали в подарунок, тому не страшно, я за неї не віддавала гроші, але все одно вона була в мене в корзині, я хотіла її замовити. Я очікувала, що це буде така от коробочка, ну, така судочок такий, і що я буду хранити там іграшки Тафі. До речі, я не пам'ятаю, казала я ім'я чи ні, але якщо не казала, знайомтесь, її будуть звати Тафі. Тафіта. Коротше, далі, те, що мені теж я хотіла замовляти, я прям планувала замовляти, але так випало, що мені теж можна було там брати подарунок, і те, що це було теж в подарунку. Така сумка. Я буду їхати <laughs> до рідного міста, і мені потрібна була сумка. Не хотіла тащити сама чемодан. Він у мене не дуже маленький, але він у мене середній, невеликий і не маленький, але я все одно не хотіла тащити його одній. Хоч мене будуть зустрічати, але все одно. Ну, не хотілося мені. Тому я вирішила замовити таку сумку. Плюс, коли я їду на великій відстані, то мені треба ще додатково до чемоданчика мого сумка. Ось, будь ласка, тепер вона буде. Дуже мені сподобалось, як вона виглядає. Вона така величенька, хоча на відео кажеться, що ні. У відгуках вона була не така класна по якості. Я очікувала гіршу якость, але вона супер. Ця штучка дуже приємна, вона наче шовкова якась. Ну, така якісна, міцна нитка. Внутрі така звичайна, але ось на відео вона кажеться такою дешманською, знаєте. А вона плотненька, ну дуже гарненька, коротше. Ось, тут що у нас є? Тут є у нас кармашок. Також є збоку кармашки бокові. Ще є ось така штука, щоб в чемодан вставити, що дуже класно, тому що я хотіла і для чемодану теж її використовувати. Тут є ще такий, коротше, кармашок. І ще вона відкривається отут знизу, щоб взуття покласти. Теж дуже зручно. Ну, ще можна щось покласти, не знаю, що щось на низ сюди покласти можна. Отака сумка. Ну і, звичайно, що тут є велика ручка. Мені дуже подобається. Так, далі покажу розпаковку з копієчки. Не знаю, хтось знає за неї чи ні, але мені все одно це типу Аврори. Постійно кажу. Ось такі носочки. Що? Ну, класні носки, мені сподобалось, тут не давлять. Що дуже важливо. Але я дуже сильно хочу і не можу знайти собі носки навіть в Китаї, щоб просто червона полоска тут така була. Тут сердечки будуть видно. А мені хочеться, щоб тут було видно полосочку. Ось. Але я буду ходити в них у кроксах своїх, тому, сподіваюсь, буде видно і полосочку. Купила такі серветки для тварин. Дуже сильно їх шукала. Це серветки, яких можна, тут написано, протирати попку, лапки, очі і вушка. Але я дуже хотіла прям отакі серветки для тварин, так як нашу манюньку не можна купати, і поки в неї нема прививки, то якщо вона і часто теж її не можна купати, тварин не можна часто купати, і тому що, наприклад, якщо я її покупаю вчора, і сьогодні вже вона там десь вимажеться на вулиці, там дощ йде чи ще щось. Дуже б хотілося там, ну, щоб мати якісь протерти. Ну, звичайно, що якщо вона дуже сильно забрудниться, то прийдеться її купати. Але якщо вона трішечки забрудниться там, то це супер. Ну і плюс зараз не можна її купати, а я дуже хочу її повністю протерти. Я побачила ось такі в копійчушки. Але, щоб ви зрозуміли, в зоомагазинах взагалі ніде нема їх. Навіть в ветклініках їх нема. Звертаюсь до всіх власників або продавців зоомагазинів, які замовляють товар. Будь ласка, замовте собачі та котячі серветки вологі, якими можна мити тварин, яких не можна купати. Будь ласка, хоча б декілька штучок для тих людей, кому вони потрібні. Ось. Ну, на сайтах десь можна замовити, вони є. Але, ну, хочеться ж зайти і купити, а особливо, коли на кожному кроці є зоомагазин, а в них нема такого. Вони навіть, деякі навіть не чули про таке, тому дуже класна штучка. Тут 50 штук, на жаль, дуже мало. І купила я їх за 50 гривень в копійчушки. Не дешево для серветок, але для таких серветок це нормально. Тому що навіть дешево, тому що це прям помити можна тварину нормально і нічого їй не буде. Ще вам дещо покажу. Велика розпаковка, розумієте? Я купила зонтик.
Дуже обожнюю прозорі зонти. У мене є жовтий прозорий зонтик, ну він повністю жовтий, але прозорого кольору. Він прозорий, але жовтого кольору. Але це, ну, не на кожен день. І більш такий, для мене більш він на осінь. І в мене є точно такий самий прозорий, але йому вже десь років 8. І він отут внизу, і оці прутики трішечки поржавіли. Його вже давно пора викинути. І я от на заміну йому купила отакий, бо я ходжу тільки з прозорими і тільки з тростинками. Мені дуже подобається. Ось тому купила ще такий зонтик, бо той вже треба реально викинути. Та я, в принципі, давно з ним не ходжу, але було його викинути жалко. Жалко, як буде.
Шкода.
Шкода його було викинути, тому я його берегла до моменту, поки не куплю заміну. Хоч і не ходила з ним, не знаю, така логіка в мене. Тепер з чистою душею можу його викинути. Я все показала.
Мабуть.
Ще дещо. Ще забула показати, що урвала такі супер-міні серветочки вологі, подивіться на їх розмір. Такі малесенькі, дуже класні, отак от брати з собою кудись на всяк випадок. В сумочку не буде займати багато місця, просто супер. І ще з temu забула показати, бо тут на кухні сама дивилась і забула взяти. Два скла для планшета на заміну. Я сама їх клею, я вмію, я колись працювала в магазині з кейсами, тому я сама їх клеїла і знаю, як це робити, тому і замовляю сама. Але, в принципі, там нічого складного нема, головне протерти гарненько і прибрати пил, і рівнесенько, обережненько клеїти. Все. І оце скарб. Просто скарб з Аврори, за яким зараз ганяються всі. І я не те, щоб ганялась, але на 2 дні я точно хотіла дуже собі сильно і не могла ніде знайти. І ось, нарешті, нарешті, ось така чашечка. Мені дуже вона сподобалась. Дуже багато хто собі такі шукає. На жаль, на сайті їх нема. Так, ну і блюдце тут таке гарненьке. Ось. Тепер буду фотографувати і знімати ось такими чашечками пити. Каву таку або чай, але чай я з великих п'ю, тому не знаю, на що чаю. Але от каву, чи може сік, щось таке буду тут. З хмаринками ми хотіли теж придбати, але вживую, коли ми їх розпакували, подивились на них, ми зрозуміли, що нам вони не дуже подобаються, тому не взяли. Ну, 200 гривень теж не маленькі гроші, тому нащо брати, коли не дуже подобається. Hello!
Що це у нас таке? Розпаковка? Розпаковуємо. Ну, звичайно, що я вам розпакую іграшку. Бо навіщо вам їжа з McDonald's, так? Ось така в нас коробочка. Вона ще запечатана. Що це? Це куріна ножка? Що це таке? Це куряча ножка, так? Вообще це отак от. Судя по McDonald's. Ну це не те, що я хотіла. Ну що, давайте другий дивитись. Ой, як я б швидко відкрила другий. Ну це вже прикольно, це вже класно, але це не те, що я хотіла. Ось такі штучки мене випали, але я дуже засмучена, що тут нема тих, що я хотіла. Я хотіла або качку, або там якогось жуліка. Зато покушали вкусно. А зараз розпаковка sinsay дуже велика. Ну що ж? Розпаковувати. Уть. Господи, поки розпакую, вже рак на горі звисне. О, ну у нас, як завжди, sinsay з купою бумаги. От зачем оце? Зачем? Особливо, коли тут м'яке все лежить. Тут нема скла ніякого, не пластмаски, нічого. Це в нас що? Це кофта для коханого. Під його чорний образ буде дуже кайфово. Такий колір. Клас. Мене потягнуло на жовтий, але я його все життя любила. Ну дивись, яка. А? А це подушки для стільців на кухню. Тут дві штучки в упаковці йшли, тому я от дві штучки так і замовила. Ой, це я сестрі замовляла. Такі комбінезончики мені сподобалось, що тут гусочки і такий полосатик зелений на весну, мені здається, дуже класно. Ось так воно виглядає. Тут з такою вішалочкою. Дуже класно. Ну, мені подобається.
А це знаєте що? І знаєте кому? <laughs> Дуже мені сподобалась ця іграшка. Це для оцеї малечі, для моєї собачки. Дуже класна іграшка. Крутая?
Очень.
Мне очень нравится эта жабка. Я всегда думала, что она меньше. <laughs> Но ми поки що їй не віддамо, тому що в неї так вже нових іграшок багато. Вона зараз увліклась бумагою. Оцією бумагою увліклась. Так, оце в нас теж для сестри. Розпаковувати не буду. Хай вже вона розпаковує. Це такий пісочник з такої тканини новомодної для дітей.
А,
Для дітей, для мамочок, я знаю, що їм дуже подобається ця тканина. Я забула, як вона називається. Ну, коротше, такий пісочник. Просто простинь. У мене є постільна білизна, на якій маленька простинь, яка постійно сповзає, тому я замовила, ну, саме дешеве, звичайно, простинь просто під постільну білизну, яка в мене вже є, а в мене постільна білизна біла з сірими такими ж, тому підійде.
15 центов.
Знову бумага. Що ми тут маємо? Ми маємо тут кофточку вже для мене. Ось таку. Звичайна полосата кофтинка. Мені дуже подобаються полосаті речі, тому я замовила. Вона була по знижці. Коштувала 400 з чимось гривень, чи скільки там. А я замовила за набагато менше. Ну, коротше, така от. Бавовняна, приємна така. Так, далі у нас тут. Що це? О! Це у нас для теж цієї малючки. Така розчісочка. Нарешті я буду її розчісувати. Боже, як вона заклеєна. Це просто жесть. А потім можна повернути? <laughs> Так, ну наче не гнуться, наче нормальні. Блін, вона на фотографії була не така прикольна, як у житті. Мені здавалось, вона більш некрасивою, і я думала, що це пластмаска, а це резина. Дуже приємна для руки. Блін, класно? Дуже класно. Розчосочка. Можна так видавити шерсть, але нам це не треба, бо ми не линяємо. Можливо, щось буде вичосуватись, не знаю. Бо вона взагалі не повинна линяти, бо в неї натуральна шерсть. Точніше, волосся. Коротше, хороша. Хто думав, хто має тваринок, реально класно. І зубці не гнуться так, як в Аврорі я бачила таку ж щіточку, вона кругла. І там просто ми отак от зробили з подругою, і ці зубці просто зігнулися моментально від маленького касання, а тут ні, назад становляться. Так, що у нас тут далі? А далі у нас сковорідка. Чи пательня, чи як її там. Ні, ну хороша, хороша. І дуже підходить до моєї. Мене це радує. Ну така на кожен день. Яєшню посмажити, щось ще підігріти, бо в нас микрохвильовки нема. І ми використовуємо сковорідку як микрохвильовку. Ось така сковорідка. Так, оце теж дуже чекала. Сподобалось мені. Взагалі-то я проти рулеток, але ну, захотілося таке мати собі на деякі випадки життя. О, мені так подобається, що sinsay почав щось продавати для собачок. Дуже класно. Блін, ну класно. Мені подобається. І шнурочок такий, наче гарний. Прикольно. Ой, в нас такий красивий захід сонця там. Так сонечко лягає на дахи. Дуже гарно, але камера не передає, воно погано видно. Знаєте, я погарячилась, сказавши, що вона не линяє. Ну ось, що нам вдалося зі всієї неї вичесати. Але я її не розчісувала з її народження. І по дому, і на речах ми не знаходимо взагалі шерсть, тому це максимум, що могло випасти за багато днів. Я думаю, що це просто я вичесала. <laughs> Так би воно не падало. Бо по дому взагалі нема, на одязі теж взагалі немає шерсті. Ніколи. Приміряла вже кофтинку. Ну, подобається. Хоча хотілося б, щоб вона була така оверсайз, велика. Але я зразу знала, що вона в обліпочку буде. Я не люблю полосати, ще така комірчина до чорна. Я ж правильно сказала комірчина? Фіг знає. Ні, ну хорош, хорош. Як вам мої покупочки? Собі нічого. От нічого, крім от по знижці. Тафі! Ось. Все остальне для дому, для цієї малючки, для хлопця. Хтось засумувався. На цій ноті буду завершувати цей влог. Дякую, що зі мною. Дякую тим, хто мене підтримує. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк і коментар, бо це допомагає мене просувати.
My world is faster and faster.
Все!
The tears and the laughter.
I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.